Будь дивом. Регіна Бретт. Урок 26. Будь гарним ченцем або черницею. Перетвори своє життя на молитву. Мій найкращий наставник із письменницької майстерності колись хотів стати ченцем. Білл О'Коннор недовго пробув у монастирі, однак проніс цей досвід через усе своє життя. Ми працювали репортерами в Beacon Journal в Акроні, штат Огайо. Щоразу, коли я засмучувалась через якісь дрібниці чи більш глобальні проблеми, які насправді теж не були значущими, Білл м'яко казав: «Будь гарною черницею». І що це мало позначати? Невже бути гарною черницею – це дати обітницю провадити бідне і безгрішне життя та дотримуватись целібату? Тільки не для Біла. Коли я боялася дедлайну або панікувала через майбутню подію, колега закликав мене залишатися в теперішньому. Коли я терпляче чекала на якусь подію і відволікалася на майбутнє, Білл закликав мене залишатися в теперішньому. Не втрачай дні між тепер і тією подією, на яку ти чекаєш зі страхом або сподіванням, казав він мені. Будь тут, зараз, у цю мить. Щастя не знайдеш, шукаючи географічні ліки, які здатні тебе зцілити. Ченці дотримувались обітниці непохитності. Вони не йшли з монастиря, навіть коли відчували роздратування й тривогу, бо мали священне організоване повсякдення, міцний каркас на кожен день. Коли вони мили посуд, пекли хліб, то заповнювали духовний простір молитвою або співали псалми. Святий Бенедикт запропонував дати обітницю лишатися в одній спільноті, щоб запобігти мандрівкам ченців у пошуку ідеального місця для служіння Богові. Наче таке місце існує. Біля Гетсиманського абатства в Кентукі, де проживав чернець-трапіст Томас Мертон, можна побачити вирізаний на камені над металевими воротами напис, що водночас вітає тебе і тривожить, коли проходиш. Тільки Бог. І це є розв'язком будь-якої проблеми. Більше Бога. Багато хто з нас, включно зі мною, намагається заповнити діру завбільшки з Бога. Аби чим? Алкоголь, наркотики, шоколад, пончики, побачення, азартні ігри, секс, шопінг, перемоги й нескінченні похвали інших. Та щоб ми туди не пхали, все одно відчуваємо порожнечу, бо те місце можна зайняти тільки Бог.
Усе життя Мертон прожив у монастирі в Кентуккі і написав багато книжок про святість звичайного буденного життя. Тобі не обов'язково бути ченцем або черницею, щоб усвідомити. Щастя треба шукати всередині себе, а не змінювати задля цього житло, фах, чоловіка чи дружину. Шукаючи більше Бога, я відвідала Гетсиманське абатство. Якщо хочеш молитися беззупинно, візьми участь у щотижневих моліннях, які починаються з нічної молитви о 3:15 ранку і тривають до вечірнього богослужіння о 19:30. У перервах між службами ченці співають псалми і працюють. Я не дозволяла собі дрімати протягом цих служб, незважаючи на те, що моя голова хилилася додолу під час церковних співів. А ще познайомилася з братом Меттью Келті, який читав проповіді після вечері і казав: «Бог ексцентричний». І це був чернець, який носив під своєю рясою ковбойські чоботи. На пагорбі я сіла в садове дерев'яне крісло біля велетенської статуї і згадала слова старенького Аміша, який казав усім, хто до нього приходив: «Молись про вдячне, скромне серце». На цвинтарі на могилах усіх ченців стоять однакові скромні хрести. Невисокі, білі, з закругленими кінцями, схоже на листок конюшини, і крихітною табличкою, на якій зазначено ім'я та дату смерті. Ці хрести нагадували загадкові білі лілеї, висаджені на зеленому пагорбі. Я прожила в Гетсиманському аббатстві 4 дні і зрозуміла, що можу жити без газет, телефону і телевізора. Можу жити мовчки, хоч я все-таки трохи розмовляла з собою. Можу прожити без морозива й шоколаду, хоч потяг до них нікуди не подівся. Ченці можуть указати шлях до Господа, але Бог живе, дихає і залишається в мені тільки коли я обіймаю свого чоловіка, доньку та пасинків. Я прийшла, щоб шукати, і усвідомила, що вже знайшла його. Час клацнути підборами чарівних черевичків, адже вдома завжди найкраще. Дім у твоєму серці, Бог створив його там. Весь цей час я володіла цією силою. Бог присутній у мені.
Мій друг, отець Джим Льюіс, любить давати кожному таку пораду. Відповідь – Бог. А тепер твоє запитання. І ніколи не забуду історію про католицьку школу, якою один чоловік поділився з компанією моїх друзів. У Майкла був поганий день, і він плюнув у черницю. У черницю! Для католицької школи це тяжкий злочин. Вона відвела його до кабінету директора. Він сидів коло дверей, і йому здавалося, що час тягнеться нескінченно. І постійно думав про те, як страшно його покарають. А потім черниця підійшла до нього і сіла поряд. Він був переконаний, що вона буде з ним сувора. Та натомість вона м'яко сказала: «Майкле, перетвори своє життя на молитву». І хлопець ніколи про це не забував. Перетвори своє життя на молитву. Нехай воно не буде пошуком великих досягнень, винагород, популярності, влади, похвали, грошей чи слави. Для багатьох із нас молитва – це те, що ми виголошуємо в критичній ситуації. У кожного є свій спосіб, за допомогою якого він телефонує в небесну рятувальну службу. Можна молитися потрошку, а можна перетворити на молитву все своє життя. У моєму випадку з'явився рак і спричинив те і інше. Він змусив мене молитись у критичних ситуаціях і допоміг побачити, що все моє життя є молитвою. Я щодня підключаюся до Бога, до джерела моєї енергії, а тому маю високий заряд протягом усього дня. Як перетворити своє життя на молитву? За допомогою практики. Я щодня благословляю своє життя словами святого Августина, який кликав на допомогу Святого Духа, щоб той змінив його. Можна звертатися до Бога як Духа, божественної любові, вічної присутності, як тобі зручно. Мені імпонують слова Августина. Вдихни в мене, Святий Духу, щоби всі думки мої були святими. Увійди в мене, Святий Духу, щоб мій труд теж був святим. Прибав серце моє, Святий Духу, щоби я любив тільки те, що є святим. Зміцни мене, Святий Духу, щоби я міг захищати те, що є святим. Захисти мене, Святий Духу, щоби я завжди був святим. А потім я просто дихаю. І протягом дня, коли думки починають плутатись, я роблю паузу. Просто дихай, нагадую я собі.
Іноді я зупиняюся, щоб благословити себе. Кладу долоні на голову і прошу Бога поблагословити те, про що я думаю. Потім закриваю долонями вуха і прошу поблагословити те, що я чую. Торкаюся очей і прошу Господа благословити те, що я бачу. Прикладаю долоню до рота і прошу благословити те, що кажу. Торкаюся серця і прошу Бога поблагословити те, що я відчуваю. А потім відкриваю долоні і прошу благословити все, що я роблю. А потім я поринаю у свій день і знаю, що мене захищають, як і всіх інших людей, які зустрічаються на моєму шляху.